Чувак, не захейтити.
Всім привіт! З вами Микола і Міша. І сьогодні ми граємо на одному серваку. Ми знайшли незапроваджену хату. Ми почали робити хату. Е, Тут, е, коротше, криша.
Тримається то океан.
У нас, коротше, тут криша почала протікати, народ, вибачайте. У нас почала криша протікати.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Народ, я тону! Чувак.
Ой, блін.
І ми, коротше, не знайшли не, е, незапроваджену хату.
Та якого дідька вона ще тече?
Е, Не запривачену хату. Е,
Я знайшов.
ну, це я знайшов.
Ти що ти мене б'єш?
Вибач! Чувак!
Е, блін.
Мене сама. Чу...
Та що тут таке твориться?
<laughs> Потоп! Потоп!
Та ні, я не розумію, куди ставити блок.
Потоп, чувак! Потоп!
Я не ставити.
Потоп! Чувак, потоп! Потоп! Чувак, потоп!
<clears throat> Блін, я не занизько поставити, що за фіг?
Чувак, потоп! Чувак, потоп!
То що, я багато, я моя, хто побачить, скаже якісь бомжі.
<laughs> Короче, ми знайшли незапрочену хату. Чувак, тут такий, ну. Ай, короче.
Ой, блін, ай-яй-яй.
Чувак, я в сундуку застрягаю. Чувак, ми, короче, знайшли незапривачену хату.
Якщо ви це дивитеся, то ми ще не потонули.
Ну, ми ще не потонули, ще живемо, але швидко потонемо.
Та ні, якщо ви це дивитеся, то ви знаєте, то ми, значить, ще живемо і не потонули.
Та, так що ще летсплеї будуть виходити. Смішні відео ще будуть виходити.
З незапровадженими хатами, які нахуй зіграли.
<laughs> Коротше, ми ще живі. Мішаємо.
Але це ненадовго мені щось. Так, ай, Микола, та допомагай, Микола, блін.
Чувак, за... Чувак, ти не под... <laughs> Що я роблю?
Та я не знаю, ти лахаєш.
Чувак, давай все таке зробимо, отаким тілом. Чувак!
Блін, тут все.
Коротше, зайшли не запривачену хату.
Але я знайшов,
Вирішили трохи зверху, ну і верх розширити. Потім розширяємо, а тут вода починається.
ми того сидиш, отого зроби і оп, оп, оп.
Чувак, так що ще летсплеї будуть виходити, не бійтеся. Якщо ви хочете, щоб ми вижили в тому е, каналі, поставте лайк і підпишіться на канал.
Ну це не обов'язково.
Та обов'язково, бо мене... <laughs> Чувак.
У мене з ми, ми шукали ту хату для вас.
Щоби показати, чувак, я факели ставлю. Ви не думайте, що ми в одиночній грі <laughs> на сервері. Сервер буде в описаннях.
Так.
І мого друга сервер.
Блін, я, я не знаю, що мені, як мені, де мені ходити, у мене вже язик плутається, я.
<laughs> І в мене.
Блін, ще той пісок то де?
Чувак, я заставив саму головну дірку, звід... звідки паде. Чувак, тут так якось е, вода згенерувалася, що, коротше, <laughs> її ніяк не закласти.
Ай-яй. Я, походу, чуть щось заклав. Тут ще десь течія йде.
Ну, чувак, нам здається, якісь водопроводчики.
Щось поміняли.
Блін, а, блін, опять я тут.
Ловушка для нубів.
Ти що хочеш сказати, що я ну?
Ну ні.
Близько.
Все. Все, потоп.
Так.
Все. Ми вибрались.
У мене Ні.
Чувак, подивись, що з нашим хатом. <laughs> Подивись, що з нашою хатою. Ну головне, що потоп вибув.
Ага.
А зато поставте лайк, що ми ще живі.
Ну то, що ми ще живі.
<laughs> Чувак, зараз...
Це хоч дивно звучить, але це так.
Чувак, вода потек... Ні, чуєш? Тут такі я типу ламаю... Е...
Ні, ні, блін, я не то...
Чувак, потоп опять пішов. Тут водопроводчики яку...
Що, що?
Чуєш, водопроводчики калі... калінізацію пропускають. А чому біля нашої хати? Чувак, я сплю.
Ем, ти на тому ліжку дещо зробив.
А, я пам'ятаю. Давай я ще зараз там щось зроблю. Так. Так, стоп. Так, і канал мого друга буде в описанні.
Але в мене його нема. Ха-ха.
Ти казав, що в тебе і то є.
Короче, вступайте в мій клан, чи що?
Так. Чувак, подиви, подивись прикол. Дивись. Йо-моє. Подивись, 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 подивись. Подивись, подивись, подивись. Подивись. Дивись, дивись. Дивись, то все я. Дивись. <laughs>
Ем, що тут я не понял.
Я насрав там. О, чувак. Я тобі потім навіжу.
Я
Я потім... Чувак, я тобі... Що, потоп? Чувак, потоп!
Все, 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 успокойся.
Чувак. Чувак. У мене щось таке.
То якого дідька?
У мене щось зі створи. Чувак!
Я вам чесне слово говорю, ніколи не шукайте хату, блін, на дні океану.
Чувак, мені не встати. О! Чувак, я просинаюся, а тут потоп. <laughs> І мене все лагало.
А це просто тому, що я не майстер.
Чувак, постав... <laughs>
Запиши мене, чуєш, запиши мене в школу майстрів.
Чувак, на верстак. Чу... Кор... Коротше, чувак, строїмо барикади. Строїмо барикади, чувак.
Що, що, що?
<laughs> Барикади строй. Барикади строй.
Ти що ти мутиш? Чуєш, ти пусти нормальну хату, йо-моє, що ти робиш?
У мене все зависло. Чувак, строй барикади, в мене зависло, чувак.
На що тебе зараз вб'ю?
Чувак, там, коротше, барикади. Що ти з моїм барикадою? Що ти твориш, чи що, чувак?
Та й з вашим ще піском, йо-моє, ти чи?
А, потоп! Народ! Па... Кажи.
Я вроді... Стоп, ти що, знапав?
Так, я вже не на паузу.
Блін, ми ледь-ледь закінчили будувати тут. Ми число, у мене вже язик плутається.
Зато поставте лайк і підписку. На мій і на...
Ну, що в мене язик плутається.
<laughs>
Аби він не плутався, ставте побільше.
Підписку і лайк. Чувак, в мене дерево скінчилось.
А там сундуку куча є.
Чувак, в мене щось...
Ой, бляха, муха.
У мене ендер сундук не відкривається, мені треба перезайти.
О, бля. У мене голова вже болить.
Йо, Міша, Міша. Короче, я можу кістарт.
А де?
Чи за... Чувак, <laughs> з мене вещи висипалися. Я сів срав. Я сів срав. Я сів срав. Чувак, я сів срав. Чувак, я, я сів срав. Чувак, чувак. Чувак, я сів срав.
Блін.
Чувак, я не можу відкрити.
Лобіка, ми його туди поселили.
Чувак, чувак, що ти робиш?
Ставте весь.
Чувак, що ти заробив? Чувак, лапай, що можеш, і став сундук. Чувак, я всі викакав. Пам'ятаєш, чесно, знаєш, як я всі викакав? Я вів кітстарт і з мене вещи.
Блін, що там ще ябка, там ще якісь ябка і стейки, йо-моє.
Я вже то все. Чувак, подиви, де я!
Я тут.
Чувак, диви. <laughs> Чувак. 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 Чувак.
Я, я не можу, у мене все та-та-та-та-та-та-та-та.
Подивись, чувак. Чувак, подивись на мене. Чувак.
Клас. Він піти в дерево.
Ти бачиш, як я... Ти бачиш, як я в сундуку застряг? Чувак, бачив, як я в сундуку застряг?
Так, чувак, мені зараз...
Чувак, я з сундука не можу вилізти. Чувак.
Мені фігня в голові, мені треба зробити нормальну стелю, бо у нас потікає.
Так, е, ми потім знімемо. Коротше, то була перша серія, як ми...
Це була перша частина, ми зараз вже продовжуємо.
Та, то була перша частина, як ми грали... Е, чувак, е, чувак, де ти є?
Я, я хочу стелю нормально зробити.
<laughs> Наверх поліз.
У мене куча зі швидкістю.
Чувак, ти наверх. Чувак, тут такі, тут, коротше, таке. Коротше, то була пригоди. Ясно, мені треба.
Звати, як мене звати? Мустеріо.
Ні, Мустеріо і коли, коротше, то ще не кінець. ай пі я залишу в описаннях на цей сервер, можете грати.
А якщо повезе, то й з нами.
Та, будете знімати.
Але так, щоб але щоб грати з нами, перше підпишіться на канал.
І обов'язково лайк.
Угу.
Ми веселі. Блін.
Лайку. Що, в мене, типу, я йду, йду, і мене таке, якби я з п'янки тун-тун-тун-тун. Коротше, я все ложу в сундук.
О, я знайшов дерево, то типу наш дах.
Що?
Я знайшов наш дах.
Чувак! У мене інвентар весь був заповнений. Чувак! Чувак! Я, здається, просрав зараз пів своїх вещей.
Ти знімаєш?
Ну, я, я знімаю.
Ми знову тут. Я це і тоді, коли в нас затопилася хата, Микола, коротше, там помер. Сама сумна історія, я мусив, я мусив йому робити штучне дихання.
Але вижив. Там була така кнопочка від... <laughs> Я лягнув отако на ліжко. Отако на ліжко ля...
Та нас ви б знали, що то було.
лягнув.
А він ще, а він ще кричав.
Ні. Я на паузу не став. Давай зараз робиш е, той операцію.
Стоп, ти знімаєш?
Адміністрат!
Чувак, то ти знімаєш чи ти не знімаєш?
Я знімаю!
О, ти, то, то, то перша чи- чи- частина.
Ну, то перша частина.
А, яй, яй, яй. Короче, забудьте, що я сказав.
<laughs>
Мене Микола щось... Блін, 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 нуль хп.
Чувак, я чуєш, в мене був комп завис, і такий, типу, я в польоті зараз лечу. Вжо!
В польоті.
А я лечу в польоті, всім пока.
Короче, що там чекай, я пишу помер.
Ха! Де? Хто? Як?
О, блін, хіба того стеля чуть протікає.
Ну, трошечки.
Два, поза два, поза.
Чувак, о, чувак, чувак, то буде наш той, то буде наш душ.
Ні, я наверх.
Чувак, коротше, у нас є залізо.
Я на що може не бути, чувак?
А, точно, є.
Ти що питаєш? Короче, Микола, покажи все, що ми знайшли, короче, в тій хаті.
Так, я вам розкажу про цю хату. Тут диван, тут верстак, тут, е, тут, коротше, у нас стеля.
Але диван чорний чомусь.
Добре, тут у нас, коротше, стеля протікає, не зважайте. Тут у нас сундук, тут у нас ендер скрині, тут у нас пічка, в якій є уголь, тут ліжко, я вам вже сказав, тут факел для ліжка.
Ха-ха-ха.
Так, тут верстачок, тут два сундуки, ще два сундуки, ще два сундуки. І один сундук, здається, не відкриється. <laughs> Так. Е...
Там два сундуки не відкриваються.
Там три сундуки не відкриваються, чувак. Так, тут сундук один, тут ще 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 один. Тут зачарування.
О, я...
І зараз я роблю...
А ти що?
Чекай. Мені сундука треба. І зараз я...
Стоп. І зараз ми дещо замутимо.
Почекайте, оце наш душ.
О, коротше кажучи, ще нас туалет. <laughs>
Не.
Чувак.
О, бо не буду казати.
А що?
Дивись на мене. Тоді так виходить, якщо ми зробимо тут, <laughs> мангал.
<laughs> Мішаня ти геній. Почекай, я тут водичку нам зроблю. Мішаня, я хочу водичку взяти, чувак. Давайте там закл...
Чекай, зараз там. Чекай, я зараз забудую, і в нас ніфіга не буде.
Чувак, я водичку хочу взяти. Як наверх вилізти, чувак? Чувак, як водичку взяти? Чувак, я застряг в ямі. Чувак, я в ямі застряг. І коротше, то перша серія. Коротше, ми без зйомки знайшла просто, знайшли просто ту серію. Я,
Він мені вже голову два рази закрутив.
<laughs> я вам зараз тут покажу спам просто.
Блін, де буде?
Подивіться, отам зверху спавн, я просто якось впав. О, во, спавн.
Я не розумію, як можна було лишити таке все. Ті, ті ж, прикинь, він той хазяїн е, такий заходить. А моя хата.
Чуєш? Міш, в нас зараз відео кінчається. Ну, я думаю, можна прощатися, а якщо...
Стоп, стоп, де ти є, де ти є, де ти є, де ти є?
Я вдома. А якщо, а якщо ви вперше на каналі, підпишіться на канал.
Стоп, о, стоп, стоп, стоп.
А якщо вам...
Включив, включив п'ять.
Ну, а якщо вам сподобалося відео, поставте лайк. З вами був Микола і Містеріо. Містеріо, ти ще щось хочеш скачати? Сказати?
Скачати, ні, дякую.
<laughs> Ну добре, па-па!